Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Останнім часом не часто випускаю огляд актуального контенту по буднях, тому що контент на Team of the Season відверто поганий, але сьогодні в нас виключення, бо у вас є можливість зробити одну з найбільших зламаних ланцюжків еволюції у FC 25. Будемо говорити про це та про СБЧ, які в нас вище, там також є цікава опція. Тож заварюйте свою каву, незвично, напевно, в цей день. І бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці, у вас все добре. Якщо ви новенькі на каналі, не забувайте підписатись і давайте будемо починати з огляду актуального контенту. Я обрав ті СБЧ, які вважаю за потрібним для вас оглянути, які дійсно корисні. І якщо там вийшов якийсь бездар, який нікому не цікавий, ми не будемо витрачати час. 90 плюс Mixed Icons Player Pick в нас оновився в неділю на додаток до 93 плюс, тепер дві крутилки на ікону. Як з цього падає, є у відео на каналі, те, яке було позавчора, тож можете зайти подивитись. Цікавого тут СБЧ на конкретний рейтинг. Тут 5 збірок, по-моєму, 6, 7, 8, 9, 90, і всюди потрібні саме карти конкретного рейтингу. А отже, перевіряйте свої клуби, якщо у вас є золоті карти умовного 91-го, 90-го рейтингу. Гаррі Кейн зараз 20 тисяч продається, на відміну від тих випадків, коли не продавався взагалі. 89-й Ван Дайк 25, там деяких карток Тер Штегена, по-моєму, немає на маркеті, ще когось немає на маркеті. А отже, тут перевірте свої клуби, вже можна не квікати і крутити на лінивця, як мінімум виставляти будь-який рейтинг з 85-го, 6-го і вище, він може теоретично продаватись. Також в нас апгрейд 100 гравців, якщо вам цікаво, для перекруту на піки можете зробити, а піки в нас цікаві. Тепер це 82. Один з трьох, і з того, що я пам'ятаю на стрімі, ніби як вимоги не змінили. Зараз я на футбіні перевірю. Три рідкісних гравці і два нерідкісних. Це вже цікаво. Відсіюється великий пласт бідолах 81-го рейтингу. Тому, якщо до того TOTS Crafting Upgrade був наш вихід, то зараз, якщо вже виконали завдання на TOTS Crafting Upgrade, можливо, і з піками спробувати свою удачу. 84x5 на гравців серії А або жіночої американської ліги. Це дві актуальні топові промо-команди. Тут також оновлення чергове, не пам'ятаю, оглядали чи ні. Там дві збірочки. Воно вийшло, по-моєму, та теж нещодавно. Шостий рейтинг і 85-й рейтинг. Дві збірки. І також тут шостого рейтингу виключно картки 86-го 5 карток, 5-го виключно 7 карток 85-го. І таким чином піднімають рейтинг. Ну, в принципі, це непоганий вихід з ситуації, яка склалася наразі, так, коли рейтинг нікому не потрібен. Тепер давайте до гравців.
Кобі Мейну, гравець Манчестера, жива карта Ліги Європи, і перед фіналом її випустили, тому вже заряджена на 3 золоті плейстайли, 4-4 зірочки і центральний півзахисник опорного може зіграти. Непогана карта, 90 pace, 92 дрібла, 91 передачі, 90 фізика, але тут, якщо вони виграють, то фіналіст, переможець у фіналі в Єврокубку отримує карту одразу 96 рейтингу. І теоретично він має отримати плюс 4 до всіх стати 94 pace, 92 удари, 95 передачі, 96 дрібла, 89 деф і 94 фізика. І це лягає вже в концепцію кривої Team of the Season. Також четвертий золотий playstyle має він отримати. І єното, тікі-така, гачок вже є, pin pass, трикутник, finesse, long ball, bruiser, press proven і technical. Гарні плейстайли, гарна роль holding, на жаль, немає deep-lying playmaker. До речі, з приводу четвертого золотого плейстайлу я не впевнений, і EA не може зараз, ну, в них немає просто, у нас немає інформації такої, на жаль. Можливо, треба пошукати в клубі якусь карту Ліги Європи, але в мене немає карт Ліги Європи, по-моєму, в клубі. Тому зайдіть, перевірте. Не впевнений з приводу четвертого золотого плейстайлу, ніби як було таке. Але вже три є і три класні. Тому тут за 67 тисяч монет ви не можете помилитись. Англієць, опорний півзахисник, на Манчестер Юнайтед, клуб, нація, ліга, все популярно, тому може бути цікаво. Замбо Ангуїса, це в нас вже СБЧ Team of the Season італійської ліги. І насправді гарна карта. Єдина проблема потенційна — це ціна 469 тисяч монет при поточній ціні фодера. Тут там збірок немало. По-моєму, 6. І вони хай-рейтингові. Control Lengthy, 4-5 зірочки, може зіграти в центрі поля або в опорній зоні, так само, як і Кобі Мейну. 90 pace, 91 дрібла, 92 деф, 96 фізика, 90 передачі, 85 удар. До речі, порівняйте з Мейну, і там ще й жива карта. Але в Замбі є моделька. Єнот Bruiser, є long ball, є блок і intercept, pin pass сірий, сірий finesse, сіра батарейка. І він реально beast на позицію опорного півзахисника. Хто робив його гравця місяця і потім еволюціонував, ви розумієте, про що мова. Типу, чи зібрав я собі краще б Мейну? Ну, з урахуванням того, що це потенціальна карта, яка може апнутись, так. Але тут і зараз Замбо, звісно, буде кращим. І ви отримаєте біста в центр поля. Дензел Думфріс, і це чергове СБЧ, і це вже автозбірка. Хіба у вас там є вже прокачана якась версія еволюційна Тюрама? В іншому випадку, напевно, треба збирати. Бо, друзі, подивіться на цього біста. 4-4 зірочки. Яка різниця? Control Lengthy. Правий захисник або правий півзахисник. Потенційно можна ним грати, і коли ви тримаєте рахунок семі з правим півзахисником, теоретично.
Pace 96 на length і. 80 перші удари, але тут нам не так важливо. 87 передачі, короткий 92-й. Непогано і не ідеально, але, типу, ну, віддати ближньому норм. 92-й кроси. Є навіть якийсь long ball 86 і є підкрутка 86. 91 дріблінг для захисника більш ніж достатньо, 91 composure. Хотілося б краще, але реакція 93. Деф 93, і тут гра головою 97, і підкати. А, ні, вибачте, звичайний відбор 91, а загальний деф 91. Тому тут, можливо, мені б хотілося мати більше в interception і в загальному дефі на більше показників, ніж в грі головою. Але з іншого боку, якщо якесь закидання буде, та при кутових він вам допоможе. Фізика 97. Тут взагалі мови немає ні про що. І плейстайли, друзі. Золотий гачок, золотий bruiser, єнот, підкат, блок, жокей. Золота батарейка для флангового захисника — це важливо, тому що ваші суперники будуть робити заміни десь 60-70 хвилина, випускати свіжих атакерів. Так от Дюмфрісу буде пофіг на них, бо в нього 98 стаміни, золота батарейка, він їх буде перекусувати весь матч. Є ще і quickstep на pace. Просто розривна карта, насправді рідко такі СБЧ виходять. 94-й, цей 94 лайки відсотків на Футбіні говорять самі про себе. Я не завжди орієнтуюся по Футбіну, але це той випадок, коли я повністю згоден. Плюс в нього лише 10 плейстайлів всього, тобто 3 золотих і 7 сірих, а отже, йому можуть залізти плейстайли за Season Pass. В мене лишилась Тікі-Така і R1 дріблінг. Я не впевнений, що я буду його збирати, бо в мене там Тюрам. І в мене є ще один момент, пов'язаний з Тюрамом, який я вам покажу про еволюцію, коли ми будемо розмовляти. Але так чи інакше, R1 Pin Pass, наприклад, якщо ви не давали ще нікому, то я б саме його обрав. Не єнот, а саме pin pass. Тому що паси — це дуже важливо. Я дав Тюраму, і це супер сильно роляє. Якщо раніше його паси йшли просто там десь в аут або кудись незрозуміло, то зараз саме при виході з оборони до атаки нівелюють золотий playstyle, низький статистичний показник. Коротше, це для мене автозбірка. Так, з СБЧ розібралися, тепер пішли в меню завдань. Тут в нас Flash Rush Objectives. Ох, мені треба його виконати. Будемо, напевно, завтра вже. А сьогодні, точніше, для вас. І, відповідно, тут в нас є еволюція на +1 буст до всіх статистичних показників для будь-якого ТОТСа за виключенням еволюції, який має up to 93 рейтинг. Прикольно, Ево. Чому вони тут написали за виключенням еволюції? Ми вже розбирали з вами минуле відео, де також була еволюція за TOTS Upgrade, за кубок на Сіменса, за 11 перемог. І там можна було робити зламаного Тео. Наразі ми бачимо, що вони виключили еволюції. Але З того, що я пам'ятаю, хлопці в чаті писали, що ніби як оці TOTS Evo підходять за таким самим методом. Спробуйте. Я тут не буду казати, я не впевнений, я ще це не вибив, і в мене вже немає косметичних еволюцій, про які ми також поговоримо з вами більш детально трошки пізніше. Так, рухаємось далі. В нас так, в Live розділі Daily Play це було, Daily Login Competition це був, в нас Crafting Upgrade це був. І де він, наш кубок? Це, напевно, найцікавіше. Я його вже закрив просто. Де він? Кубок. TOTS, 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 Serie A Cup. Окей, ось він. Вийшов вчора, і це сколихнуло суперсильно ком'юніті. Нам не дуже цікаві тут нагороди, всі, окрім тієї, що є за 10-ту перемогу. Ця нагорода, цитую, ви отримаєте Ево, яка підходить до будь-якого гравця Team of the Season за виключенням TOTS Еволюції і TOTS Honorable Mentions. Рейтингом до 94 максимум. І він отримає плюс 1 до всіх стат і 5 зірочок Skill Moves, 5 зірочок Weak Foot. І одразу шакали на стрімі почали, ага, комбінації. А що якщо? Вона також зламана і вона також працює з косметичним дизайном. І це дозволяє створювати просто нереальних бістів. Ми поглянемо на FUGG, але забігаючи наперед, так, дійсно, ця схема працює. Тепер давайте по порядку поясню, що вам треба зробити, щоб ви могли використати не тільки гравця Team of the Season, а і гравця з Team of the Season еволюції. Є лайфхак, не всі, на жаль, напевно, зможуть це зробити, або не всі зможуть зробити тих гравців, яких захочуть. Зараз поясню. Заходимо в розділ еволюції і рухаємось в розділ Rewards and Cosmetics і шукаємо тут еволюцію, яка називається TOTS Upgrade Plus. Це саме та Ево, яку ви залутали за кубок останній. Натискаємо сюди і перевіряємо, які гравці підходять до Ево. Як ми можемо побачити, тут є червоні тоци, є Алесандро, Талісо, є Віска, Бруно і багато бістів. Тюрами навіть моменти підходять. Але, напевно, ті, хто більш уважні, побачили тут Тюрама, але не того. Це мій Ліліам Тюрам, який ніби як не має статус Team of the Season. Але як він підійшов? Розповідав у випадку з Тео, але зараз більш детально. В цього Тюрама застосована еволюція на Team of the Season Recolor, яка дає йому статус Team of the Season. І якщо у випадку з Тео Ернандесом нам треба було спочатку зайти в якусь карту по типу Бруно Фернандеша, потім повернутись, потім натискати на Тео, допоки баг не спрацює, то в даному випадку ми, якщо натискаємо на Ліліама Тюрама, то він одразу доступний, немає жодного багу. Тобто Цей редизайн ніби як EA не пофіксили після багу з Тео, а вони його залишили. А отже, можливо, такий і був план. І мій Тюрам може стати +1 до всіх face stat і ще й отримати 5 зірочок Weak Foot, 5 зірочок Skill Moves. Просто beast, 95 def, 95 фізика. Ні хрена собі з його статами. Але як отримати такий статус, як його сюди запхати? Бо це не просто еволюція, бачите, єдина карта лише, яка підходить. Щоб це ви могли застосувати, у вас є в меню так само Rewards and Cosmetic декілька еволюцій. Вони називаються TOTS Evo Recolor і TOTS Plus. Дві. Я їх обидві використав. Зараз перейду на Twink спеціально, покажу вам, як вони виглядають, але їх було всього три на такий дизайн. Втім, TOTS Plus Recolor, яка є зараз в багатьох, в тому числі і в мене, вона, на жаль, не підходить. Тому що, коли ви сюди заходите, то ви можете побачити виключно Team of the Season карту. Зараз я щелкаю пальцем, переходимо на твінки, там я покажу вам наглядно, як виглядають ево, які підходять, і далі вже підемо на FUT GG. Друзі, ми на аккаунті Шакалів, які скоро, напевно, будуть розпочинати свій шлях у FC 26, а допоки погляньте на еволюції, які тут є, ті, про які я вам казав. TOTS Plus. Це перша. Зараз я себе піднімаю трошечки і показую вам. Вимоги внизу, піді мною, отут. Будь-який Team of the Season, TOTS Honorable Mentions або TOTS Еволюція. І вона перефарбовує карту і дає їй Rarity Team of the Season. У мене зараз немає тут жодного TOTS, аккаунт порожній майже, але ви заходьте до себе, шукайте і пробуйте. Або шукайте ті карти, які ви вже застосували. Другий варіант, як ви можете підготувати свого біста під цю Ево, це TOTS Plus Evolutions Recolor. Рідкісність має бути саме Team of the Season Evolutions. А будь-що, що ви застосовуєте під час Team of the Season, це тікі-такі, фінеси, Deep Lying Playmaker ролі, або в цілому Evo, які зараз випускаються, вони йдуть з рідкісністю Team of the Season Evolutions. А отже, ви також можете застосувати цю Evo і надати їй можливість в подальшому отримати оцю нову еволюцію за кубок. TOTS плюс Recolor не підходить, бо тут виключно Rarity TOTS. Максимально подробно, сподіваюся, все пояснив. Якщо щось не зрозуміло, отут задавайте мені запитання, а ми йдемо на FUTGG дивитись, яких бістів за допомогою цього ланцюжка можна створити. Шановні, піддружнє нагадування, не забудьте підписатись на канал. Ми з вами на FUTGG і 170, по-моєму, підписників до 10 тисяч. Я вже, чесно, і не такий радий, напевно, буду, бо, блін, затягнулось воно. Але якщо вам тут цікаво, буду вдячний, якщо підпишетесь. FC повага вам від мене. Дві еволюції вийшли за останні пару днів. Your Little Dog 2, 200 тисяч монет, і Unlock the Dribble 125. Розпочнемо з Unlock the Dribble. Вона для нас найцікавіша, бо саме тут картка з прев'ю.
Дивіться, 92-й рейтинг, 94-й pace, 98-й дрібла, 95 удари вимоги, також позиція лівого вінгера, 3 золотих плейстайли. І відсікають по пейсу багато опцій, по типу Гарета Бейла або Мбаппе, Вініка. Втім, ми отримаємо класний апгрейд по плейстайлах. Це в нас Quick Step золотий, це в нас First Touch і це в нас Low Drive. Також сірий Quick Step, сірий Low Drive, якщо немає сірих таких плейстайлів, а золоті вже не влазять. І ми отримаємо плюс 8 пейса до 91-го, плюс 6 ударів до 90-го, але найголовніше, плюс 40 дріблінга до 99-го. І коли ми дивилися це на стрімі, ми такі, та це насправді така собі Ево, бо дуже маленький пул гравців під неї підходить, так, щоб це саме були бісти. Беремо Рафа Ляо, умовно, підходить. Класна карта, все прекрасно. Він прикольний. Так, стоп, я щось не те натисну, давайте повернемось. Але 82-й pace і 77-ма фізика. Ми вже майже в літньому етапі грі наприкінці TOTS. А отже, ну який 82-й пас. Так само Неймар Джуніор, 60-та фізика. Хоча ніби 490 і дрібла 90. Соналду і багато-багато інших опцій. На жаль, карти, які підходять цю Ево ще з минулорічних промо, такі старі промо, умовні, то в них є провисання відчутне по статистичних показниках по якихось. Тому тут потрібні карти, які мають баланс, які вже виходили пізніше. І найкращий приклад, який ми розглянули на стрімі, це був Тіті Анрі, тому що в нього 490 плюс і фізика 88. Отже, в цій Ево він отримає дріблінг до 99-го і золотий Quick Step. І більше нічого. І ми такі, слухайте, та за 200к це як ніби overprice, о, за 125 це ніби як overprice, тому що бустанеться рейтинг до 94-го, а ми отримаємо дріблінг і не отримаємо ногу, найголовніше, і не отримаємо золотий finesse. Але що зробила контора? Вона випустила цю Еву за кубок, куди цей Анрі може підійти за допомогою костилей, яких я вам розказав. Якщо у вас ще є TOTS Plus або TOTS Evo Recolor Evo, то після виконання оцієї Unlock the Dribble ви закидаєте в косметичну Evo, і далі ця вже карта підходить під апгрейд до 95-го статистичного показника. Більш того, сюди можна закинути ще четвертий золотий playstyle за сезон, якщо ви його не використали. Давайте сходимо до Анрі на Футбіні. Я на прикладі однієї карти покажу, як це правильно робити, щоб ви не заплутались, бо це важливо. Якщо десь протупите, потім буде прикро. Залітаємо в Evolution Builder і В нас є базова Анрі, який в СБЧ доступний ще, по-моєму, там десь в районі 2 тижнів. Ви його зібрали, все. Що ми далі робимо? Ми далі накидаємо на нього еволюцію Unlock the Dribble. І ця еволюція, вона анлочить йому не тільки за дрібл, а вона йому робить сірий квікстеп золотим квікстепом, а отже, в нього стає 8 сірих плейстайлів. І тепер йому доступні плейстайли золоті за сезон. І ви можете накинути все, що завгодно. Якщо у вас ще не використан finesse, finesse – це, напевно, найкраща опція. Якщо finesse використали, то, я думаю, або R1 дріблінг, або золота тікі-така. І накинувши четвертий плейстайл, у вас все ще буде карта з чотирма плейстайлами 94-го рейтингу. Потім ви фарбуєте цього Тьєррі Анрі в TOTS Plus або TOTS Evo Recolor, і потім ви накладаєте цю еволюцію за кубок і отримаєте отакого Тьєррі Анрі 95-го рейтингу, 95-й pace, треті удари, треті передачі, 99-й дріблінг, 89-та фізика, 5, 5 зірочки. І це просто щось нереальне. Я не пам'ятаю таких ланцюжків, легальних абсолютно, бо зараз це навіть на через баг відбувається в минулому. Це просто щось, це, ну, на мою думку, це, напевно, там топ-2 нападник в грі тепер після R9. Але найприкріше те, що не всі з вас можуть це виконати. Якщо ви дали вже свої косметичні ево, як я взяв і дав Тюраму, я ж не знав, що вона буде такі мати здібності, да? Так само, як я прокачав Тео до 94-го. Та мені б той Тео не був потрібен. Я б, звісно, зараз Анрі зробив, але я на Тео використав свою еволюцію, про яку я вам розповідав в минулому відео з огляду контенту. Але тим не менш, наразі в мене Анрі недоступний. У вас, можливо, ще доступний, якщо ви зберегли це Ево. Втім, якщо ні, поки не розчаровуйтесь, є імовірність, що, оскільки є це діло не прибрали, вони в п'ятницю можуть просто оновити ці Ево платні за Recolor і за TOTS Plus. Вони можуть цим нарубати трошки бабла, бо багато хто за FC Points ці Ево купляє. І вони можуть надати можливість виконати ці еволюції, відповідно, зробити того самого Анрі собі за кубок або, можливо, ще когось. Якщо ви Гуліта маєте, будь-яка карта 94-го рейтингу, без обмежень. Кіліан Мбаппе, якщо також він у вас є, то він у нас хедлайнер вже другої Ево. Давайте поговоримо. Your Little Dog 2. І вона так само дає оцю Rarity TOTS Evolutions. Бачите, Team of the Season значок і такий цей зверху це, символ Evo. Якщо у вас є Кіліан Мбаппе, рарний, звичайний голова, то ви робите Мбаппе через цю еволюцію за 200 тисяч монет, яка бустить в нас До 4, плюс 4 зірочки weak foot, тобто 5-5 карта виходить. Плюс 3 дає skill moves до 4, дає ролі, дає золотий technical, золотий quickstep, золотий finesse, але finesse іде, по-моєму, там ледь не останнім. Дає сірий finesse, сірий dead ball, сірий technical, сірий quickstep картам до 9 плейстайлів і дає апгрейди класні, бо вибір позиції плюс 12 до 94-го, finishing до 94-го плюс 12, ball control, баланс по плюс 12, реакції плюс 12. Тобто воно дає конкретні статистичні показники. Воно не сильно бустить саме overall стати, але безпосередньо показники бустяться. І це, можливо, навіть найголовніше. Отже, в цій Ево в нас, ну, той самий Анрі в тренді, бо він ногу отримає, і Мбаппе, бо він отримає 5-5, і це дуже рідкісне таке явище, да, Мбаппе 5-5. І так, в нього буде замалі паси. Але якщо ми зробили тут цього Мбаппе просто через еволюцію на 200 тисяч, він у вас отримує на рідкісність TOTS еволюції, ви на нього можете накинути ще умовно ping pass або тікі-таку. Давайте також це перевіримо в Evolution Builder, щоб у вас теж була повна уява, як це робити, бо реально дуже багато було на стрімі запитань. Це відео буде не про маркет, це, в принципі, лайфхаки і пояснення, як робити цю Ево. Закидаємо його в Your Little Dog 2. Ось він, і далі на нього лягають четверті плейстайли. Що б давав тут я, напевно, щось на пас, бо 82-гі паси. Якщо немає невикористаний ping pass, напевно, його. Або тікі-така. Всі паси, можливо, тікі-така важливіше, всі паси низом, які ви будете видавати, вони йдуть покраще. Я б тут десь навіть, ну, а що, в нього більше і немає нічого, да? На finesse є, єнот йому не потрібен, bruiser не потрібен, да, і R1 дріблінг є. Да, тому тікі-така або ping pass сюди гарно залітає. І так, це буде все ще Мбаппе з 82-ми пасами, але вже з тікі-такою. І потім ви його кидаєте в перефарбування TOTS Plus або TOTS Evo Recolor і можете зробити 95-м рейтингом, бо він отримує цей статус, і він буде 98-й pace мати, 94-ті удари, 83-ті паси, 94-ту дріблу і 79-ту фізику. І, звісно, це не там TOTS, TOTY Мбаппе, але ну, це Кіліан Мбаппе, якщо він у вас є в антрейді за 200 тисяч монет, який має свою скриптовість, який буде мати майже максимальний pace, 94 удари. І так, він не буде ідеально пасувати, але тільки так допоможе. А вибачте, Rapid, Quickstep і на цей і R1 дріблінг вони точно покращать. Плюс тут можна зі стилями зіграності побадатись якось. У нього курви, по-моєму, немає, да, 80. Що йому тут бустить? Двигун бустить, двигун бустить курву. От я б йому двигун давав, на удари б забивав, і 88 курва, і паси 87 вже, і короткі паси 90, да, і тікі-така, і дрібла майже вся максимальна, і pace максимальний, а з ударами Мбаппе якось ми розберемось, тим паче, що тут low driven сірий йому насипе. І цю Ево ми сьогодні розглядали, напевно, десь годину, тому що було найцікавіше.
Тут і Лео Мессі, і Вінісіус Джуніор, і Рафа Ляо. Підходить реально велика кількість карток, але знов, кого б я тут радив обирати? Тих, хто трошки збалансований, хто має вже гарні статистичні показники, карти більш нові. Умовний Ляо мені тут подобається трошки більше, ніж там, хто є ще, <coughs> вибачте, якийсь Вінісіус Джуніор. Або хто там ще був, не знаю. Ерік Канта, до речі, непоганий. Неймар Джуніор, який має 88 паси і 70-ту фізику. Кріш, який має 83 паси. Хоча для Кріша не так важливо, бо він нападник. Йому важливо саме забивати голи і бігти. Ляо буде цей мати 96-й pace, 92-й удари, прокачується Ево. 89-ті паси, да, 99-ту дріблу і 85-й pace. Я не знаю, скільки в нього з сірих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Він має теж залізати ніби як в еволюції на плейстайли. Давайте перевіримо. І якщо це так, от я когось такого б шукав. Рафа Ляо, 92-й номер FUT, його немає на маркеті, хто б сумнівався. Evolution Builder. В нас перша це You Little Dog 2. І да, залізає на четвертий playstyle. Прикиньте. І що йому можна накинути? Та слухайте, ну тут pin pass прям проситься. Четвертий золотий playstyle, і у вас Рафа Ляо з класними статами. Ви ще його кидаєте в цю Ево. Він у вас. Він і так 5-5. Окей, він і так 5-5. Але ви отримаєте сьомий pace, треті удари, 90 передачі, 92-й дріблінг, 86-ту фізику. І тут короткий пас насправді і так класний. Тут руїнять штрафні удари, але не так і погано. Те ж саме на фланзі ви йому даєте двигуна, і у вас карта, подивіться. Це вже актуальні карти тут і зараз. Це прям супер розрив, і цей ланцюжок дійсно він створює, напевно, якийсь broke просто опції. І до 94 рейтингу, бачите, і ось вони всі 94 рейтингу. Тут можна зробити R9, можна зробити Кантона, Родман. Супер великий пул опцій. Tier 1, як я їх називаю. Можна навіть Гарета Бейла зробити, Брюсера йому дати, у вас буде Гарет Бейл, і не кинути його потім в ту Ево 91 деф йому прокачати. Коротше, варіантів безкінечна кількість. Питайте в мене в коментарях, кого ви хотіли б зробити. Я розповів повністю вам шлях від А до Я, як це треба зробити. Якщо щось не зрозуміло, знов пишіть. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатися на канал і побачимо з вами в коментарях і на стрімі. І коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.